Цієї п'ятниці відбудеться зустріч Дональда Трампа та Володимира Путіна на Алясці. На ній президент США спробує змусити очільника Росії почати реальні переговори про кінець війни. До цього часу окупаційна армія хоче по максимуму просунутись на фронті. Мене звуть Уляна Безпалько, і зараз ми поговоримо про те, що Путін задумав на фронті і чому він, схоже, не хоче до п'ятнадцятого серпня дратувати американців. Прорив українського фронту біля Добропілля. Наслідки можуть бути катастрофічними. Росіяни прорвали останню лінію оборони на Донбасі. Приблизно такими заголовками майоріли ЗМІ та телеграм-канали впродовж останньої доби. Що сталося? Група окупаційних військ просунулась на десять кілометрів на північному фланзі Покровського напрямку, аж до траси Добропілля-Краматорськ. Цей шлях вони подолали за лічені дні. Дехто почав порівнювати такий ривок з осені дві тисячі двадцять четвертого року, коли ворог просунувся від Вугледара до Великої Новосілки, це на півдні Донецької області. Що відбулось насправді? Президент Володимир Зеленський, Генеральний штаб та ОСУВ Дніпро кажуть, що малі групи російських військ без техніки обійшли українські позиції, намагались пройти нам в тил і там поховатись. Одне з джерел ер бе ка Україна оцінює їхню чисельність максимум в сто-двісті осіб. Загалом ці групки пройшли шлях від населеного пункту Новоторецького до Кучерового Яру, Веселого та Золотого Колодязю. Що важливо, вони не взяли під контроль ці населені пункти на своєму шляху. Вони просто дійшли до них і намагались там закріпитись. А вже у разі успіху такої вилазки до них назустріч мали б підійти нові російські війська. Аналітичний осінт-проект Deep State вважає, що така ситуація виникла через проблеми в командуванні однієї з бригад. Однак, згідно з офіційними заявами та повідомленнями від джерел ер бе ка Україна, на цю ділянку фронту уже кинули резерви і там ведеться зачистка. Деяких з цих окупантів вже знайдено, частково знищено, частково взято в полон. І хоча співрозмовники видання зізнаються, що ситуація біля Добропілля непроста, проте вважають, що в найближчі дні їй вдасться стабілізувати і повністю зачистити цей прорив окупантів. У чому задум росіян? Наймовірніше, після закріплення на місцях окупанти хотіли підтягувати наступні хвилі військ і розширювати фланги цього вклинення. Водночас противник також міг планувати розвивати цей прорив на північ з одночасним розширенням флангів, щоб розсікти весь Донецький фронт. Насправді, у цього так званого прориву могла бути й політична мета. Путін до можливих майбутніх переговорів, вочевидь, хоче досягнути максимальних просувань на фронті. По-перше, щоб мати, так би мовити, сильніші карти за столом. По-друге, на той випадок, коли в процесі перемовин постане питання територій або ж заморозки по актуальній лінії фронту. Ескалювати по максимуму, підвищувати ставки – це звична тактика росіян перед будь-якими перемовинами чи торгами.
Однак, принаймні поки, Кремль, схоже, відійшов від неї саме у плані обстрілів України. Востаннє понад сотню Б П Л А типу «Шахед» та їхніх імітаторів росіяни запускали ще четвертого серпня. До речі, незадовго до візиту спецпосланця Трампа Стіва Віткоффа до Кремля. Тоді вони домовились про зустріч Путіна з Трампом. Після цього окупанти продовжують щоночі запускати і герані, гербери, і інші дрони по Україні. Проте в кількості до сотні одиниць, тобто не більше, ніж сотню. Масована комбінована ракетно-дронова атака по українським регіонам була в липні. Генерал-лейтенант і заступник начальника Генштабу у дві тисячі шостому — дві тисячі десятому роках Ігор Романенко у коментарі ер бе ка Україна припустив, що у цій відносній паузі може бути як політичний, так і військовий аспект.
То треба розуміти, що удари ці організує, проводять і готують відповідно фахівці Збройних сил Російської Федерації, які управляються, це військові, управляються воєнно-політичним своїм керівництвом. І ситуація воєнно-політична зараз глобального порядку складається таким чином, що Путін вибрав шлях, де він хоче під ці перемовини, під цю зустріч Трампа бути миротворцем. Більше того, він проводить таку інформаційну спецоперацію. Він намагається показати, що на Росії Путін особисто йде на зустріч, бореться за мир, майже досягнув того, що він там декларував на початок війни, і просувається далі. Все питання в Україні і в українському керівництві. В зв'язку з цим вони проводять обмеження поки ще, ну це ж не просто так, а за рахунок цього вони зрозуміли, що, по-перше, накопичують відповідно рівня на значить, зброю, по-друге, частково застосовують в інших місцях. У нас продовжується ведення бойових дій на суходолі, на морі, і ми бачимо, що наскільки там все це активно, от, і це важливе їх застосування. З іншого боку, все ж треба теж, на мій погляд, сказати, суто воєнний аспект, що в останній час нашими засобами повітряного нападу, ударними, дронами ударними, ми наносили удари Сили оборони України по об'єктам, де ці засоби, дрони виробляються, де вони зберігаються, ну і, і по місцям стартових позицій цих, якщо говорити про дрони, а якщо про інші, тобто об'єм по заводам, які компоненти, наприклад, ракет виробляють і таке інше. І носіями цих ракет можуть бути як повітряні платформи, там бомбардувальники стратегічні бомбардувальники дальньої авіації, а також, наприклад, кораблі, катери Чорноморського флота, тобто калібри, ці ракети. І щоб там пропаганда російська не говорила, завдяки цим ударам теж знижується кількість боєготових у них якби ракет, дронів, ну будь-якого озброєння. Це теж впливає і проявляється в тому, що кількість зменшилася.
Тут, звісно, важко щось прогнозувати, однак, якщо таке відносне затишшя збережеться до п'ятнадцятого серпня, то, ймовірно, для Путіна важливо, що про нього подумають американці. Раніше Дональд Трамп неодноразово казав, що він завжди мав приємні розмови з Путіним, однак вони ні до чого не призводять, оскільки після того, як він кладе слухавку, Путін знову завдає ударів по Україні.
І я іду до першої леді додому, і я кажу їй: я сьогодні говорив з Путіном, і в мене була чудова, приємна розмова. Вона каже: дійсно? А там тільки що якесь місто обстріляли.
Дуже схоже на те, що Путін перед майбутньою зустріччю хоче здатись Трампу нібито адекватним і не зірвати можливий перемовний процес, коли Меланія Трамп знову покаже своєму чоловіку фото зруйнованих українських будівель чи поранених або вбитих Росією цивільних людей. Р Б К Україна уважно стежить за тим, які заяви роблять президенти США та Росії, про те, що ще очікувати від зустрічі Трампа з Путіним, чи може вона призвести до прориву, читайте на Р Б К Україна та дивіться в наших наступних відео.